Україна понад усе. Це щодня доводять мільйони українців. Це ті, які захищають державу від ворога ціною власного життя, волонтери, які забезпечують військових усім необхідним, а ще звичайні люди, котрі віддано працюють на благо країни. Не залишається осторонь буремних часів і херсонці. Об'єднати усіх навколо однієї мети – допомогти тим, хто нині на передовій, та показати справжнє обличчя херсонського волонтерства. Це вже вдруге вирішили працівники обласної державної телерадіокомпанії «Scythia» за сприяння фонду громади Херсона «Захист». двадцять п'ятого лютого стартує денний телерадіомарафон «Україна понад усе». Про результати першого благодійного медіапроєкту та новації другого дізнавалась Анастасія Соболєва.
сімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого телерадіокомпанія «Scythia» провела один з найбільших благодійних марафонів області. шістнадцять годин в прямому ефірі у форматі відкритого мікрофона жителі Херсонщини, підприємства, організації об'єдналися, аби допомогти військовим, які дислокуються в нашому регіоні.
Херсонцы откликались очень здорово на призыв э, пожертвовать на помощь нашим защитникам. И это были как э, безналичные расчеты, то есть перечислением юридические фирмы и частные лица делали переводами на специально открытый нашим фондом банковский счет. И на самом деле по результатам телемарафона мы собрали девяносто девять тысяч четыреста шестьдесят гривен только безналичным расчетом. Наличными мы тогда собрали восемьдесят две тысячи семьсот девяносто девять гривен. И в целом результат марафона сто восемьдесят три тысячи. Это достаточно весомо, и я так думаю, что в течение прошлого года это было самое яркое благотворительное событие.
За фінансову складову благодійного проєкту як тоді, так і зараз відповідає один з найвідоміших обласних фондів. «Захист» вже дванадцять років займається благодійництвом, тож йому довіряють херсонці.
Я хочу объяснить, чтобы херсонцы понимали, как происходит сам процесс. Поступили деньги в фонд. Мы получили потребности военных. Мы сами ничего не придумываем. А потребности заранее спросить невозможно. Каждый день меняется ситуация. Государство что-то выделило, волонтеры что-то привезли. И вот в момент, когда есть деньги, мы выходим на военное формирование и спрашиваем, в чем сейчас острая потребность. Причем мы оказываем помощь только тем, чего не додает бюджет.
Тепловізор, теплий одяг, взуття та запчастини для військової техніки – усе це вдалося придбати за кошти херсонців, зібрані під час телерадіомарафону. Детальний звіт витрачених грошей можна переглянути на сайті фонду «Захист» або на його сторінці у Фейсбуці.
Мы помогли фактически батальону «Kherson», Херсонскому пограничному отряду, отряду вертолетчиков в Чернобаевке и подразделению П В О Херсонской области.
Майже кожну передачу речей, придбаних за кошти марафону, фільмували наші відеокамери. Ось це, наприклад, вручення тепловізора. Разом з організаторами марафону передають його і представники компанії «Ансер Глоб», які зробили найбільший внесок – п'ятдесят тисяч гривень.
Это дело каждого. Если каждый подключится к тому, чтобы защитить нашу, нашу страну, нашу Украину, тогда мы действительно, наверное, победим.
двадцять п'ятого лютого стартує другий телерадіомарафон «Україна понад усе». Зібрані кошти цього разу підуть на придбання тепловізорів для бійців, які від ворога захищають наші східні кордони.
Бойцы передают: можете нас не одевать, можете нас не кормить, дайте нам тепловизоры, от этого зависит наша жизнь.
Ми запрошуємо до цієї участі всіх небайдужих підтримати наші Збройні сили і наші збройні формування, які захищають нашу державу.
Допомогти і перерахувати кошти на допомогу військовим можна вже зараз. Розрахунковий рахунок на сайті телекомпанії «Scythia» та фонду громади «Захист».
В этом году мы делаем, вводим новшества. Ну, во-первых, на сайте фонда появилась кнопка «Пожертвовать». И те, кто не может выйти из дому, у кого нет времени, на работе находится, дома, приболел, эм, лень, в конце <laughs> концов, прийти на Скифию, он может через сайт фонда, нажав э, кнопку «Пожертвовать», со своей банковской карточки внести помощь на эм, выполнение наших э, обязанностей по телемарафону. И эм, новшество будет еще такое: э, телерадиокомпания и фонд э, вводят в состав оргкомитета э, первое лицо, руководителя отделения Приватбанка в Херсоне. И Приватбанк э, будет для вас, херсонцы, контролировать, сколько на самом деле зашло денег и э, как э, произошло их целевое использование.
Вже на рахунки надійшли перші кошти, втім не гривнами єдиними. Допомогти військовим, які нині в АТО, можна будь-чим. Ліки, військова форма, одяг, продукти харчування – усе можна приносити до телерадіокомпанії «Scythia». Лише разом ми доведемо, що є народ, якого не здолати, і Україна понад усе.